Добрий день, малята! Давайте з вами розімнемо сьогодні свої пальчики. Зробимо гімнастику, яка називається Святий Миколай. Приготуйте свої рученята, ми починаємо. Відкриваю оченята, бачу чудо за вікном. Миколай іде до мене з чарівним своїм мішком. Для кожного в торбинці найкращі в світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш ріжки дарує. Молодці! Давайте ще раз. Відкриваю оченята, бачу чудо за вікном. Миколай іде до мене з чарівним своїм мішком. Для кожного в торбинці найкращі в світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш ріжки дарує. Молодці! Якщо вам сподобалось, давайте ще разочок зробимо. Відкриваю оченята, бачу чудо за вікном. Миколай іде до мене чарівним своїм мішком. Для кожного в торбинці найкращі в світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш ріжки дарує. Молодці, малята!